Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили долучитися до програми?
Дуже несподівано. Це взагалі був такий подарунок від чоловіка для мене. І це було так несподівано, що я навіть за кілька днів всього лише зібралася сюди. Але була вражена, спочатку не хотілося їхати, думаю, на що це мені потрібно? Тим більше, що за той час, коли вже були в Чернівцях останні місяці, відвідувала окремі психологічні тренінги. Якось здавалося, що не дає воно такого ефекту, який хотілося б відчути. Але тут зовсім інша атмосфера і зовсім інший результат. Одразу відчувається.
Які знання, майстер-класи вам найбільше прийшлись до вподоби?
А щодо занять арт-терапії, це дуже цікаво, особливо техніки, з якими нас познайомили, дещо було нове, дещо для себе відкрила, особливо валяння з шерсті, сухе валяння. Це цікаво і такий процес, який навіть агресію надає можливість, і якісь погані почуття з себе позбутися їх в цей виріб. Але я не сприймаю ці заняття як саме терапевтичну практику, просто цікаве дозвілля і певні якісь нові активності для себе, щось відкривається. Більше мені заходять, скажімо так, психологічні наші тренінги, як групові, так і індивідуальні. Вони дають набагато більше, як на мене.
А якщо не секрет, які теми проробляєте? Тобто, як хотілося б розбити у багатьох стереотип, що похід до психолога – це погано. Чому це важливо? Чому ви відчуваєте від цього користь?
Я вважаю, це важливо через те, що ти проговорюєш свої якісь питання, можливо, для себе відкриті, якісь болючі моменти саме зі спеціалістом. Тому що я людина така схильна до рефлексії, до того, щоб аналізувати, що в моєму житті відбувається, якісь моменти, щось проговорюю сама собі. Нібито ти вважаєш, що ти все вже переробив, пережив, пересмислив, і впорався. Здається, що ти впорався. А коли говориш про це зі спеціалістом, то виходять на поверхню скриті якісь моменти, ті, в яких ти не можеш сам розібратися, і навіть твоя свідомість, твій досвід, він, можливо, десь навіть не дає тобі можливості на це звернути увагу. А це спеціалісти саме роблять для нас. Відкривають такі наші процеси, які дуже важливі, про які, можливо, навіть не хочеться інколи думати, не хочеться це відчувати, але ти певний час проходить і ти розумієш, що це потрібно.